Так, все, я починаю. Більше, більше ждати не будемо, більше чекати не будемо. Я почну е, трошки з оголошень. Е, по-перше, оголошення пов'яз-, оголошення пов'язане з безпекою. Е, під цим павільйоном є обладнане бомбосховище. Я дуже сподіваюся, що воно нам не знадобиться, але всі должны, повинні знати, що тут є бомбосховище, воно обладнане, воно вміщає п'ять тисяч осіб. Входи до бомбосховища розташовані один вхід там, де ви заходили, інший вхід на протилежному боці. Там є сходи вниз і там є е, укриття на п'ять тисяч осіб. Я сам був здивований, що ми маємо тут таке обладнане укриття на п'ять тисяч осіб. Наступне оголошення. Е, ну, воно більш цікаве. Тут у нас буде багато цікавих е, акцій, розіграшів на стендах, е, виставкової зони. Також є тест-драйви від автопартнерів. Е, машини виставлені там на, е, біля входу. Тобто всі, хто хочуть, то можу, можуть приєднатися до цього. І я ще раз е, наголошую, як влаштований е, наш форум. Тобто ми маємо чотири зали, три зали тут, на першому поверсі, і один зал на другому поверсі, там буде блокчейн. Е, всі доклади починаються, е, сітка докладів побудована таким чином, що всі вони починаються або одночасно, або, ну, або може, якщо один доклад длинніший, ніж інший, то він може займати два слоти. Взагалі-то слот двадцять хвилин, тобто двадцять, сорок, шістдесят. Якщо це дискусійна панель, то шістдесят хвилин. Ви можете переходити між залами, дивитися програму, дивитися, що вам цікаво, йдіть на тих, на тих людей, які вам цікаві. Розклад ми будемо тримати.
Зараз я хочу подякувати компанію, яка нас традиційно підтримує. Це компанія Work точка U A. Вже багато років iForum користується підтримкою цієї компанії. Вона є нашим титульним спонсором. У майбутньому ми всі е, хочемо перемоги. Work точка U A запрошує всіх учасників долучитися до створення маскувальних сіток для п'ятнадцятої окремої бригади аеророзвідки. Е, і ми думаємо, що багато людей долучиться. Е, звертайтеся в компанію Work точка U A, будемо змінювати разом майбутнє і зустрічаємося тут. Артур Міхно ось стоїть біля головної сцени. Звертайтеся до нього, допомагайте, звертайтеся до компанії Work точка U A. Я зараз хочу передати йому слово. Він коротенько щось нам розповість, потім я буду далі вести.
Дякую, Олександре. Доброго дня. Друзі, вітаю всіх на цій події. Думаю, що це надзвичайно важливо, що, незважаючи на війну, незважаючи на труднощі, ми наповнені енергією, наповнені сміливістю. І я хотів би подякувати, що в нас є така можливість. Давайте зробимо це разом. Подякуємо нашим Збройним силам Зе Ес У України. А також, а також хочу подякувати кожному з вас, кожному підприємцю, кожній людині, що лишається в Україні, створює бізнес, працює і наближає перемогу. І, звичайно, людям, які проводять сьогоднішній форум, що, знову ж таки, надихає, надихає всіх нас. Дякую, Олександре, і дякую всій компанії Імена ю ей, Ольшанські партнери і компанії Мірахост. Дякуємо. Наш е, iForum, він завжди був про зміни і про сміливість, адже кожен стартап – це, це щось, що людина вирішує робити, вона йде вперед і не знає, вийде чи не вийде, але вона вірить. Вірить, що якщо вона буде робити, то обов'язково, обов'язково вийде. Зараз на цій сцені е, співпали слова про те, що саме сміливі створюють майбутнє. Я абсолютно в цьому впевнений. Я ще додам, що сміливі наближають перемогу. І, напевно, хотів би додати ще один приклад е, дії, а не тільки слів, про те, що кожен з нас може наближати перемогу. А, і Work точка U A сьогодні вирішив довести це не тільки словами, а ще одним прикладом. Півтора роки війни, і в Україні все ще дивна ситуація. В нас якимсь чином продовжують працювати компанії, які все ще не вийшли з російського ринку. Ми, як українці, е, у нас є дві такі, знаєте, речі. Одна – це ми доволі, доволі здатні на те, щоб зачекати, за те, щоб проявити емпатію, за те, щоб вірити в те, що, ну, люди точно хочуть і прагнуть до світла. Але півтора роки – це точно той час, коли зрозуміло, що компанії, які не полишили російський ринок, вони точно зробили вибір залишитися з ворогом і спонсорувати війну. Тому з сьогоднішнього дня ми викреслюємо всі компанії, які це зробили з е, співпраці. Е, ми залишаємо їх в минулому і закликаємо кожного з вас також це зробити. Компаніям, таким як Ашан, Метро, Philip Morris, джі ті ай, Procter енд Gamble і іншим, які признані спонсорами тероризму, не має бути місця на нашій землі. А з сьогоднішнього дня на Воркі їм не буде місця. І я маю надію, не буде місця і в партнерстві з будь-яким іншим українським бізнесом і з будь-яким іншим українцем. Я вірю, що перемогу створюють сміливі рішення. І вірю в те, що вона виборюється не тільки на фронті, вона залежить від кожного з нас. Дякую вам.
Дякую, Олександре.
Дякую, Артур. Я хочу з сумом сказати, що десять років iForum приймав у тому числі різних людей з Російської Федерації. І ну, важко було повірити, що ми закінчимо нашу гостинність е, такою нищівною війною. Ну, що робити? Так склалося життя, і тому ми повинні на це відповідати. Я вважаю, що ну, і ми, і Україна як держава нічого не е, зробили такого, за що ми повинні були отримати цю війну. Не знаю, там в Росії розповідають е, якісь про нас дурниці, що ми там збиралися напасти на Російську Федерацію, чи що ще таке. Я не знаю, як це. Ну, мені це дивно, тому що багато людей, котрі тут виступали, вони навіть, ну, я знаю людей, які у мене вдома жили. І, знаєте, така дивна річ, коли все, коли почалася війна велика двадцять третього лютого, мені, ну, у мене було, напевно, півтисячі знайомих в моїй е, е, книжці записній. Е, мені позвонили, знаєте, скільки людей? Два. Двоє людей з Росії мене, мені подзвонили і вибачилися. Напевно, з півтисячі. Ну, тобто таке співвідношення. Тому я вважаю, що Артур прав, і ми повинні, ну, максимально позбавлятися цього тягаря. Так, поїхали далі. Е, швидко. Нетворкінг-партнер нашої, нашої конференції Creative States створив зручну зону відпочинку, можете там відпочивати. Далі. Запрошуємо відвідати стенди Craft Banking від Кредобанк. Там будуть різні розіграші крафтових подарунків, таке інше. Далі буде розіграші гарячих подарунків від нашого партнеру Міст Експрес. Компанія Міст та Містчина зараз пропонує поповнення особистих кабінетів на баланс, ну, особистих кабінетів по п'ятдесят доларів кожен. Чотири подарунки будуть, чотири переможці. Ну, не так, щоб багато для iForum, але.
Далі компанія ем джі презентує модельний ряд, новий модельний ряд електромобілів. Завітайте на стенд, пройдіть тест-драйв. Це нова марка для України. Я так вважаю, що буде популярною, бо дуже гарне співвідношення якості і ціни. Також, також можна забронювати тест-драйви на новому рав чотири Toyota у сервісі Драйвово. Там стенд буде напроти входу, там, ну, буде гучно, драйвово, ну і таке. Так що drive it easy. Е, також я хочу подякувати Укрсиббанку, який теж є спонсором нашої події. І я трошки десятихвилинний зроблю доклад. Я його, мені, я його скоротив, тому що тут якось у нас сьогодні не так жваво збирались люди. Я кожен раз, кожен iForum, котрий ми проводили, а ми проводили iForum навіть у чотирнадцятому році, ми проводили iForum навіть у ковід на республіканському стадіоні. Тобто ми, ми старалися проводити цей захід і показувати, не, не зважаючи на всілякі обставини. Тому ми проводимо на цей рік. Взагалі-то кожен рік я читаю якийсь доклад, який визначає головні тренди, які є в світі. Звертаю увагу на головні небезпеки і таке інше. Цього року най-, найбільш мене питали мої друзі, мої знайомі, питали мене про штучний інтелект. Чи є в цьому небезпека? В чому ця небезпека? Чи буде повстання машин? Чи виживе людство? І я хочу відповісти на декілька з цих питань. Це непрості відповіді. Може, я перший раз буду робити доповідь, в якій я не знаю стовідсотково всіх наслідків того, що ми робимо, того, що з нами відбувається. Дуже тяжко зараз передбачити, дуже швидко розвертаються е, ці сервіси. Е, чи виживе людство? Не знаю. Багато, це буде е, залежати від того, що ми розуміємо під словом людство. Тому що, е, якщо почитати е, письменників-футуристів, то вони давно казали, що людство як біологічна така спільнота, воно може перетворитися на щось інше. І це природній процес. Нам зараз здається, що я зараз розповідаю якісь фантастичні речі, але це не так. Ці процеси вже відбуваються. Багато з нас несе в собі якісь протези, якісь імпланти. Це буде дуже пришвидшуватися. Компанія Ілона Маска, яка зараз створює імпланти для головного мозку, які поліпшать взаємодію мозку людини з комп'ютером, вона трошки нас буде перетворювати в таких біороботів. І це процес, який ми вже не можемо спинити. Зараз йде війна. Зрозуміло, я взагалі-то я казав, що будь-який винахід людство використовує в трьох напрямках. Тобто це війна, біржа і секс. І будьте впевнені, що штучний інтелект теж буде використаний в цих трьох напрямках. Війна буде першим напрямком. Якщо в інтернеті була інша послідовність, то в штучному інтелекті, скоріш за все, війна буде першим напрямком. Я думаю, що ну, може рік, може два, а може півроку, і ми будемо бачити е, системи озброєнь, які будуть приймати полуавтоматизовані, а потім і зовсім автоматизовані рішення щодо знищення тих чи інших цілей. Тобто це дрони можуть бути автономні, які не потребують керування дистанційного. Тобто вони можуть вражати ціль, спираючись на свій розсуд, на той інтелект штучний, який там всередині є. Це небезпечна історія. Багато людей кажуть, що це небезпека взагалі для людства. Я так не вважаю. Я думаю, що е, людство зможе там якісь запобіжники цьому о, створити, і як такого повстання машин не буде. Тобто я вважаю, що небезпека в іншому о, взагалі-то о, о, місці знаходиться. Знаєте, я трошки, я колись читав таке оповідання, я не пам'ятаю, може це Станіслав Лем був, коли е, там хтось прилетів на якусь планету, а там всі е, люди ходили з такими нашийниками, і в тому нашийнику був е, якийсь невеличкий запас вибухівки. І кругом були кнопки, які можна було натискати і казати, ну, е, на кого ти це хочеш натиснути. І якщо там більше, ніж якась кількість людей натискала цю кнопку щодо цього, цієї людини, то та, цей нашийник вибухав, і людина лишалася життя.
Я, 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 до речі, вважаю, що зараз у нас такий градус хейту в інтернеті, що ми могли би полишитися без половини Верховної Ради, якщо б е, така система у нас була. Е, я не вважаю, що штучний інтелект приведе до е, якоїсь такої е, ситуації, коли хтось може натиснути е, кнопку і якийсь дрон чи мікродрон, а вони можуть бути дуже маленькі, там з такого розміру, як телефон, що цей дрон прилетить і вб'є якусь людину. Я вважаю, що людство створить цьому якісь запобіжники. Але є інша небезпека. Інша небезпека зовсім в іншому сенсі. Якщо подивитися на наше суспільство, якщо подивитися на наш розвиток протягом е, двох або трошки більше тисячоліть, то ми є суспільством, яке керується інформацією. Тобто, взагалі-то, з давніх-давен інформація – це було, був стержень, який керував нашим суспільством. Всі правителі, вони користувалися якимось, якоюсь інформацією для того, щоб приймати якісь рішення. До речі, сучасна демократія – це взагалі-то така система, яка дозволяє кожному з нас на підставі якоїсь інформації робити якийсь вибір, і цей вибір безпосередньо керує нашою спільнотою. І тут я вважаю велику, вбачаю велику небезпеку щодо штучного інтелекту. Наше суспільство, я не пам'ятаю, хто сказав цю фразу, колись казали, що це був Ньютон, але я читав, що це був не він. Що ми такі сильні і далекоглядні, тому що ми стоїмо на плечах гігантів, на плечах поколінь людей, які творили науку, які здобували інформацію, які вивчали світ, які передавали ці знання нам за допомогою письменності. Так от, тут і є сама велика небезпека. Вчора, ну так склалося, вчора я робив презентацію, і мій колега разом зі мною за півтори хвилини за допомогою сервісів штучного інтелекту зробив дві презентації, які ззовні виглядали дуже розумно. Тобто я там створював її два, дві години, а він створював її півтори хвилини. Вона виглядала так дуже розумно. Я став е, її читати, і я згадав свої студентські роки, коли в мене ще не було штучного інтелекту, але у мене була така маленька програма, вона називала, назвалася російською мовою «Лабуда».
Вона створювала реферати з історії ка пе ер еф. Вона сама, ти просто задавав якісь, скільки, якусь тему і скільки тобі потрібно цього реферату, там сто сторінок, вона могла тобі роздрукувати сто сторінок реферату з історії ка пе ер еф. І він ззовні виглядав так, буцімто нормально. Але якщо його почитати, якщо прочитати сторінку або дві, то ти розумів, що це якась лабуда. Але для цього потрібно було читати дві сторінки. А оскільки реферати з історії ка пе ер еф ніхто не писав і ніхто не читав, тобто всі їх якось у когось передруковували, а професори їх не читали, то це взагалі-то працювало. І ось я вчора я взяв ці, я взяв ці презентації, і я здивувався чому. Вони ззовні виглядали дуже-дуже е, якісно. Е, навіть в них були якісні думки. Я поцупив там дві думки, які е, здалися мені слушними. Але взагалі-то це був інформаційний мусор. Тобто це було сміття. І того ж дня, того ж дня сталася інша подія. Е, ну, я розмірковував про цю лекцію і, може, я звертав увагу на якісь речі. Того ж дня я звернувся до Вікіпедії. Підніміть руку, хто часто звертається до Вікіпедії? Подивіться на зал. Майже всі люди читають Вікіпедію і е, вважають її джерелом якісної інформації. Як ви думаєте, як скоро статті в Вікіпедії буде писати штучний інтелект? Я вважаю, що це вже робиться. Ну, може, це на українській мові, може, це буде робитися за декілька місяців. Але це, ця ера вже настала. І ось, читаючи Вікіпедію вчора, я звернувся до статті «Альфа-розпад». Ну, це звичайна стаття, шкіль, практично шкільний курс фізики або там, ну, початкові, початкові курси університету. І я знайшов там, ну, таку якусь помилку, яка не одягається на голову. Тобто там написана дурниця в українській версії. До речі, в російській ні. В російській написано правильно, а в українській написано дурниця. Там написано таке, що людина, яка це писала, це або була не людина, а штучний інтелект, або вона взагалі не розуміла, про що вона пише.
Я подумав в контексті цієї лекції, що це найбільша небезпека. Тобто наші знання, які здобувалися поколіннями, тисячоліттями, вони зараз розмиваються інформаційним сміттям. І поток цього сміття, який стримувався сферою навчання, який стримувався віками створеною системою референції письмових е, творів, де ми знали, що є правда, а що є неправда, де ми знали, що зем, е, земна куля, вона куля, а не тарілка. Я, зараз можна відкрити TikTok. Я одного разу відкрив в TikTok щось про плоску землю, і потім він мені показує там <coughs> ці ролики кожен, кожні дві хвилини. Я буду швидко завершувати. Коротше, я хочу що сказати, що найбільша небезпека від штучного інтелекту – це буде е, якесь е, перетворення інформаційного поля, в якому ми живемо, якесь викривлення цього інформаційного поля. І в першу чергу в зоні ризику є дві сфери, які з одного боку не зовсім формалізовані, тому що вони потребують певної свободи, а з іншого боку, від яких все залежить. Це сфера політики, тобто того, як ми приймаємо рішення про вибір лідерів, які нами керують. Вона буде під тиском штучного інтелекту вже зараз, а через два-три роки це вже буде шалений тиск. Тому що за допомогою штучного інтелекту для кожного з вас можна створити якісь, якусь штучну реальність, яка буде для вас персонально сконструйована, і ви будете бачити в інтернеті всі тексти, які персонально під вас модифіковані, щоб маніпулювати вашою думкою. І інша сфера дуже небезпечна – це сфера навчання. Навчання в широкому сенсі. Ми все життя навчаємось. І в широкому сенсі сфера навчання – це дуже небезпечна історія з точки зору штучного інтелекту, тому що там можливо викривлення інформаційного поля, викривлення інформації, на яку ми спираємося, яку ми вважаємо, ну, якоюсь істиною, яка не підлягає е, сумніву.
Я не знаю, який відсоток зараз людей вірить в плоску землю, але якщо подивитися TikTok, то дуже багато. І я в своєму житті зустрічав таких людей, вони зовсім так зовні нормальні, але вони вірять в якусь несенітницю, як для мене. На цьому я буду завершувати свою доповідь.